Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні 6 жовтня, це 36-й ефір і, на жаль, 225-й день війни. З приємних новин. ЗСУ звільнило 400 квадратних кілометрів Херсонської української землі. Звільнено 29 населених пунктів. Звільнення триває в Херсонській області і важкі бої йдуть на території Луганської області. ЗСУ наступають. Орки починають розводити вий на болотах Московії. У орків величезні проблеми. Стало відомо, що з Туреччини українській стороні стало відомо, це оприлюднив міністр оборони України Резніков, що Росія шукає 200 тисяч бронежилетів і 500 тисяч комплектів зимової форми для своїх могілізованих орків, які не мають що взутись, не мають що вдіти елементи захисту. Крім того, стало відомо з інших джерел, що вони просили у Китая сухпайок для своєї орківської армії. У них немає що їсти, немає чим годувати солдат. Вони там голі, босі, не вдягнуті, не нагодовані, вони не мають що їсти, не мають чим воювати, не мають що вдягти, не мають елементів захисту, не мають жодних сучасних, відповідно до 21 століття, елементів супутніх для ведення війни. Це я маю на увазі прибори нічного бачення, тепловізори, дальноміри відповідні, не мають супутникового зв'язку, не мають зв'язку закритого, який би не створював перешкоди для його ведення сучасними РЕБ-установками натівськими і українськими, які застосовують на полі бою. Ви знаєте, що величезна доля успіху, в тім числі перемоги України по звільненні 400 квадратних кілометрів на Херсонщині і визволення 29 наших населених пунктів, в тім числі в тім, що українським Збройним силам вдалося застосувати раніше, яких не було у нас засобів радіоелектронної боротьби, ми повністю положили, погасили їхній зв'язок, їхні військові підрозділи не мали зв'язку з своїм командуванням, зі своїми штабами.
І, відповідно, не було керованості деяких підрозділів російської армії, і тому настільки є успішними наступ українських збройних сил. Це не основна причина, безумовно, але це дуже вагомий показник відставання російської армії від Збройних сил України, від сучасних військ НАТО, їхнього обладнання, спорядження, їхньої техніки, їхнього військового обладнання, яке є на сьогоднішній день на озброєнні НАТО. Ну, крім іншого, хочу сказати, що 12 жовтня, буквально через 6 днів, відбудеться засідання в Рамштайні, Рамштайн 6, який має надати велику допомогу Україні, яка, безумовно, дуже сильно посилить Збройні Сили України напередодні або під час і в ході визвольних бойових дій в жовтні-листопаді місяці до Нового року. Це ключові поставки будуть і на базі і на основі яких, в тім числі, ЗСУ будуть здійснювати <clears throat> наступальні, контрнаступальні операції. Ну, нам стає всім відомо, і ви знаєте, що США оплатили для Південної Кореї 3,9 мільярда доларів пакет для закупівлі через Чехію. Чехія — країна-посередник з Південної Кореї цієї військової зброї. Там будуть зенітно-ракетні комплекси, там будуть аналоги хаймерсів корейського виробництва, там буде дуже багато зброї, ракет і так далі. І тим більше ви розумієте, що на 4 мільярда доларів, це при тому, що Україна воювала 6 місяців від лютого до серпня, і весь пакет загальний, сумарний всієї військової допомоги безпосередньо зброєю сягав всього-навсього 6 мільярдів доларів. І ми успішно звільнили 5-6 областей України від орків. А тут один тільки пакет корейський, умовно кажучи, назвем, в 3,9 мільярдів. Це при тім, що поступає і інша зброя з інших країн. Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній день Збройні Сили України, їхні окремі військові проходять навчання на зенітно-ракетний комплекс «Насамс» та «Іріс-Т». Це німецька техніка «Іріс-Т», а «Насамс» – це американо-норвезький зенітно-ракетний комплекс, спільне виробництво, ну, його безпосередньо виготовляють в Норвегії, Сполучені Штати Америки це фінансують.
І сьогодні вже українські екіпажі вчаться, як керувати цими зенітно-ракетними комплексами. Ну, крім всього іншого, ви знаєте, що Україна, недавно дзвонив Байден, президент США, Зеленському, буквально 2 доби назад повідомив, що в пакеті в 500 мільйонів доларів буде як мінімум 4 Хаймерса, ракети до нього, дуже багато іншої зброї, калібру 155 калібру, 105 калібру, 200 джипів буде. Ну і дуже великий асортимент. Крім того, всього іншого, США нам нададуть пакет допомоги окремий в 1,1 мільярда доларів. Більше того, паралельно ви знаєте, що США добилося голосування в Сенаті і Конгресі на військову допомогу в 12,4 мільярда доларів допомоги. Ми потім ще вернемося в коментарі до цієї 12,4 пакета, за які достатньо велика частина конгресменів, республіканців, трампістів не голосувало. І я поясню чому. Ну, ви знаєте, що президент Європарламенту закликав до збільшення надання Україні зброї серед тих країн чи від тих країн, які володіють нею. Ну, дуже багато країн в Європі володіють сумарно 2000 танків «Леопард-2». І ось <clears throat> Мецола, президент Європарламенту, звертається до цих країн, до урядів і президентів, глав держав цих країн, щоб вони надали посильну допомогу з цих 2000 якусь частинку цих «Леопардів 2», негайно почали вчити українські танкові екіпажі, надали так само іншу військову допомогу. Ну, я вже кажу, що в форматі «Рамштайн 6» сумарна військова допомога до кінця року вимальовується достатньо великою, значно більше 1 мільярда в місяць. Еквівалент, я маю на увазі, зброї. Тим більше ми всі знаємо, уже, можливо, хтось не знає, то я хочу вас повідомити, що в Україні, ви знаєте, є ракети з дальністю для «Хаймерсів» досягнення Криму. Тобто це вже не 70, не 80 кілометрів ракети до «Хаймерсів», а це швидше всього ракети з дальністю тисячі, ой, вибачай, 150 кілометрів, не 300, які ми очікували, ATACMS. На них поки що Сполучені Штати Америки підтвердження того, що вони нам їх надали, немає, і лунають заяви, що поки що керівництво Білого дому не наважується надавати саме ці ракети, мотивуючи це тим, що Україні достатньо тих ракет тієї дальності, які Пентагон надає ЗСУ. Ну і можна з великою степеню ймовірності, поки що це нічим не підтверджується, але швидше всього Україні надали ракети з дальністю 150 кілометрів. А це дуже шикарна зброя, високоточна, яка нам дуже сильно допоможе досягати тих цілей, які на сьогоднішній день було на відстані неспроможної наносити ураження нашими існуючими засобами. Ну, ви також знаєте, що президент Зеленський заявив, що Пуйло не збереже життя, якщо застосує ядерну зброю проти України. Ну, це таке попередження Росії, російського президента від президента України. Нехай тепер в Кремлі, в бункері чухаються собі і сприймають слова Зеленського як хочуть, це вже їхня справа. Саме головне, що Зеленський це сказав. Ну, також хотілося би сказати, що трошки відійти від військової теми, переключитися на внутрішньополітичну. Ну, зараз стало відомо сьогодні, що Кирило Тимошенко, голову Національного банку України, Верховна Рада України тільки що позбавила займаної посади. Проти нього прокуратура порушила і оголосила йому підозру. Ви це знаєте. А президент Зеленський вносить до Верховної Ради кандидатуру нового кандидата на посаду голови Національного банку України. Це Андрія Пишного, який раніше колись займав посаду голови Ощадбанку України. Ну, з чим пов'язані ці перестановки, ми всі достеменно станом на сьогоднішній день не знаємо, ми можемо тільки здогадуватися. Якщо проти Кирила Тимошенко порушило і, точніше, оголосило йому підозру, то значить на це є якісь, напевно, підстави, і ми всі розуміємо, з чим це все пов'язано, але дочекаємося оприлюднення хоч якоїсь загальної інформації, без витоку, скажімо, таємниці слідства і так далі, але загальну інформацію можна сказати. Ну, я хочу зазначити вчергове, що Трамп і трампісти суттєво проти України. Вони виступають проти України і борються проти України щоденно в Сполучених Штатах Америки. Вони виступають так само проти НАТО. Трамп далі продовжує свою пісеньку проти НАТО. Трамп виступає, трампісти, проти надання Україні військової допомоги. Ну, мотивують це своїми внутрішньополітичними складними обставинами. Ми все це розуміємо, що насправді ситуація не в цьому. Вони хочуть догодити Путіну, вони стоять на стороні Кремля, вони стоять на стороні Росії і вони не хочуть допомагати Україні. Вони явно проти України.
Це не дивлячись на те, що саме останнє опитування, яке було проведене в США, ну, озвучені от буквально сьогодні, вчора, що 73% американців повністю підтримують надання допомоги, військової допомоги і ще більшої допомоги Україні. І тим не менш, Трамп, як кандидат в президенти США майбутній, як він заявив про це, що він готується до цього, тим не менш не враховує думку 73% дорослого населення, тобто своїх виборців, гіпотетичних, потенційних, які заявляють про підтримку допомоги Україні. Ну, ви знаєте також, що Іран надав Росії понад 200, від 200 до 300, кажуть, БПЛА «Шахід-136», які щоденно обстрілюють цілодобово територію України, на жаль. Наші ППО, засоби ППО, протиракетної оборони в тому числі, масово збивають ці дрони, так звані мотопеди і мотоцикли, як хочуть їх, хто хоче, так називає, які сильно тарахкотять і їх чутно завчасно. Але тим не менш якась частина 15, 20 до 30% ракет цих дронів долітають до цілі і, на жаль, наносять вагомі збитки інфраструктурі України і в тому числі є з летальними наслідками. І в той самий час цей Іран не підтримав і не визнав анексію українських чотирьох областей, яку оголосив Пуйло 30 вересня. Ну, це символічний знак, жест, як хочете називайте. Це при тому, що окрім КНДР на сьогоднішній день ні одна країна, ні Еритрея, ні Куба, ні Венесуела, ні там інші екзотичні країни з людоєдами і канібалами не визнали анексію українських областей. І навпаки, всі країни, такі навіть як Китай і Індія, зайняли дуже жорстку позицію. Ну, ви знаєте, невгамонний Маск почав чудити. І я хочу зробити таке застереження, яке, напевно, ви так само помітили, що чим успішніші результати Збройних сил України на фронтах, чим сильніше і чим впевненіше тріумфально і переможно українські Збройні сили знищують ворога, ми звільняємо свої території, тим сильніше починається дивний вий, крик, гвалт. В Ватикані папа чудить, Маск чудить, Трамп чудить, трампісти чудять, Нью-Йорк Таймс чудить, Фокс телебачення чудить, які всі і інші їм подібні вимагають від України негайно припинити війну. Це Україна має припинити війну, не Росія. Вони не до Росії звертаються припинити війну, вони до України звертаються припинити війну і закликають Україну сісти за ці так звані мирні стіл переговорів Це при тому, що Україна має поступитися своїми територіями, не претендувати на повернення анексованих українських територій в обмін на притаманний, якийсь фейковий, якийсь неіснуючий мир, мирні переговори, яких Росія готова використати цей період тільки для того, щоб переозброїти ще краще, забезпечити себе новим арсеналом зброї, ще більш потужним, і знову нанести Україні черговий нищівний удар, щоб знищити Україну. І ось ці всі, ну, ви сказати, що вони всі не розуміються на політиці, що вони не розуміють, навіщо вони це кажуть, ну давайте не обманювати себе. Ми всі розуміємо, все вони чудово розуміють. І в тім числі, в першу чергу, Папа Римський розуміє, що він говорить, з якою метою він це говорить і для чого він закликає це робити. Ну, мені здається, що те, що чудить Маск, в тім числі, це вже взагалі переходить всі межі розумно. Це ж людина все ж таки, що не кажіть, ну всі ми апріорі розуміємо, що вона надзвичайно високоінтелектуальна, розумна, грамотна і в елементарних речах вона абсолютно здатна зрозуміти. А якщо би не здатна було зрозуміти, то у нього достатньо засобів і коштів покликати до себе самих найкращих політологів і істориків, які би йому все популярно пояснили, якщо би на це було бажання. Видно, тут щось криється трошки інакше, і в історії з Маском правильно побачило деякі українські політики, в тім числі, що тут криється тема такого хімічного елементу, як літій. Літій – це основний компонент для електромобілів, для електроакумуляторів. Без літія не будуть електромобілі. І от той, хто володіє запасами літію у світі, а українські поклади цього металу, цього елементу літію складають біля 10-12% від всього світового рівня, про щось говорять. І що саме цікаво, а де знаходяться поклади цього металу літію, цього елементу хімічного в Україні? І ось цікаве стає географія. Це Донецька область, окупована сьогодні, тимчасово окупована сьогодні, анексована територія України. Херсонська область, тимчасово окупована на сьогоднішній день територія України. Запорізька область. Ну, як мінімум, оці території, які на сьогоднішній день є анексовані Рейхом, мають в своїх надрах цей хімічний елемент. І саме Маск наполягає, щоб Україна відмовилась від будь-якого відвоювання своїх власних територій в обмін на якийсь ілюзорний мир Росії. Ну, 14 мільйонів тонн оцінка покладів цих, це вистачить на електромобілі для всього світу на десятки років, мільйонами, десятки мільйонів автомобілів. Тому таке ціна питання. Ну, на сьогоднішній день Саудівська Аравія подала заявку на проведення в 2029 році, увага, через 6 років буде 29 рік, знаєте, на проведення Азійських ігор. І от що саме цікаве, знаєте, які Азійські ігри мають бути? Зимові. Підкреслюю, зимові в Саудівській Аравії. І як ви думаєте, де вони мали би провести ці зимові Азійські ігри в себе в 29-му році? В такому місті Неомі. Воно так називається, це місто, назва його Неоме. Не шукайте її на мапах Саудівської Аравії, його ще не існує. Вони його хочуть лише збудувати до 2029 року і витрати на будівництво цього міста, знаєте скільки? 500 мільярдів доларів. Пів трильйона. Підкреслюю, пів трильйона. По суті, 5 річних бюджетів України. Умовно кажучи, ну 4 це точно. Ну, але це в довоєнних оцінках. В сьогоднішніх оцінках я навіть не знаю, дочекаємося кінця року, побачимо, який реально буде бюджет, а не на папері. Ну, що криється за неголосуванням багатьох республіканців в Конгресі США на пропозицію Білого дому президента Байдена проголосувати за 12,4 мільярда доларів допомоги Україні. Ви знаєте, що дуже багато республіканців, конгресменів не голосувало за цей законопроект, і українські засоби масової інформації, ну, настільки деякі недолугі, що вони, на жаль, навіть не намагаються розібратись, що криється в цьому голосуванні. Справа в тому, що ніякого голосування суто окремо, як окреме питання в порядку денному проголосувати за 12,4 мільярда Україні військової допомоги не існувало. Був законопроект, бюджетне подання на голосування пакету в 600 мільярдів доларів. Підкреслю, 600 мільярдів доларів. Подавав цей законопроект Байден, який представляє, ви розумієте, демократичну партію. Через місяць в США розпочинаються <clears throat> проміжні, вибачте, вибори до Конгресу і Сенату США.
І ось в цих проміжних виборах ви розумієте, що дуже політично щепляться республіканці і демократи. Республіканці хотіли, щоб в цьому законопроекті в 600 мільярдів фінансування на 2023 рік і на цей до кінця цього року було такі статті розходів, які би задовольняли інтереси республіканців. На жаль, вони, видно, не були в повній мірі враховані правлячим політичним Білим домом демократичним. І в знак цього, проти цього законопроекту в такому вигляді, в такому пакетному голосуванні, в якому воно є, деякі республіканці на догоду, в тому числі Трампа, трампісти, не голосували. Але вони не голосували, ще раз підкреслюю, це їхня внутрішньополітична американська справа. Україна не втручається в їхню внутрішньополітичну, внутрішньофракційну, внутрішньопартійну боротьбу. Україні взагалі до цього немає ніякого місця, і ми не маємо в це влізати. Це їхні внутрішньополітичні справи. Ми не можемо втручатися в їхні політичні справи. Інше питання, що в цьому пакеті в 600 мільярдів, в тім числі окремим рядочком ішла сума 12,4 мільярда допомоги Україні. Ну і так як вони валили в загальному весь пакет, підкреслюю, не хотіли голосувати, ну то відповідно так вийшло, що вони не голосували, бо то було в пакеті допомогу в 12,4 мільярда доларів. Це при тому всьому, що дуже багато цих республіканців, які не голосували, одностайно, однозначно, категорично підтримують Україну, підтримують боротьбу України проти Росії, і вони всіляко готові допомагати Україні в майбутньому. Ось я вам коротко пояснив, в чому там питання. Ну і на сьогоднішній день стало відомо, це вчора New York Times опублікувала статтю, що замах на Діану Дугіну, який відбувся вибух в автомобілі в Москві, в якій вона загинула, американська розвідка, ЦРУ і інші доповіли, що вони підозрюють, що до цього замаху має відношення деякі окремі урядові структури, ну тобто мається на увазі чи воєнна розвідка, чи хто, чи СБУ, чи контррозвідка, чи спеціальний загін, умовно кажучи, українського Мосада, як хочете це називати, тому що точно автора не встановлено, має відношення до цього замаху. Ну, безумовно, готовився замах швидше всього в будь-якому випадку, хто б не був його виконавець. Я не коментую цю статтю, я вам кажу, що опубліковано в New York Times. Моя позиція, вона є моєю позицією, я її не збираюсь зараз озвучувати. Справа в тому, мені не шкода обидвох. Зрозуміло, що готувався замах на самого Дугіна, ідеолога російського фашизму, нацизму, цього, умовно кажучи, ідеолога знищення української нації. Інше питання, що в силу різних обставин і причин випадково в цей момент в автомобілі знаходилась не сам Дугін, а його донька Діана, яка така сама фашистка, така сама нацистка, яка так само заявляла, що вона домагається, і вона домагалася, і в усьому світі виступала, і в Росії, і за кордоном на всяких семінарах, конференціях і так далі, і всюди домагалася підтримки і допомоги Росії в боротьбі проти України. Ну, на щастя, на півщастя, половина щастя, що тільки загинула одна, а не двоє, і не саме головне, не той, на кого, видно, планувався цей замах. Ну і на останнє, щоб закінчити свій ефір, я хочу сказати, що на сьогоднішній день за українське повідомлення прикордонної служби біля 3 мільйонів і більше українців працездатного віку знаходяться ще за кордоном. 3 мільйона плюс. На цьому я хотів би закінчити свій сьогоднішній ефір. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, поширюйте, підписуйтесь, будь ласка, в YouTube каналі на мій канал.